Через свою підступність рак шкіри стійко зайняв лідируючу позицію в переліку всіх онкозахворювань. Різноманітність візуальних проявів базаліоми, плоскоклітинного раку і меланоми, відсутність болю на початкових стадіях та недбале ставлення людей до шкірних новоутворень – ось основні причини високої смертності серед хворих. Хоча сучасна медицина успішно лікує подібні захворювання. Тож на прес-конференції у Центрі здоров'я фахівці з онкології та дерматовенерології інформували населення Кривого Рогу про важливість професійного лікування та огляду шкіри на предмет появи нових чи видозміни старих утворень.
В некоторых случаях рак кожи возникает на видимо неизмененной коже. В основном рак кожи возникает на различных патологических изменениях, то есть предраковых состояниях. Сюда относятся и сенильные или старческие кератомы, то есть наподобие бородавок, которые возникают в определенном возрасте. Сюда же относятся различные хронические воспаления, например, длительно незаживающие язвы, свищи, рубцы. К этой группе относится ряд дерматозов.
Скоро літо, і невдовзі масово розпочнеться сезон пікніків та дачних робіт. Але слід обережніше ставитись до сонячних ванн. Саме надлишкова інсоляція є основною причиною злоякісних змін шкірних покривів людини. До факторів появи онкоутворень належить також вплив агресивних речовин, травмування шкіри та шкідливі звички, особливо паління. При дії перелічених впливів вже існуючі на тілі утворення можуть стати злоякісними, тому треба ретельно обстежувати шкіру на предмет видозмін.
Такими факторами является увеличение в размерах, то есть длины, ширины, высоты образования, да, появление каких-то включений в это образование, то есть неравномерный окрас то, э, этих э, родинки, да, изменение контуров. Сюда появление изъязвлений, то есть язвочек, выделений каких-то, да, ну, как я уже говорил. Естественно, если появляются язвочки и выделения, появляется э, зуд, да, ну и покраснение вокруг э, образования. Окрас, он, ну, меняется из коричневого, ну, до землянисто-черного окраса.
Зміна родимок, шкірних плям, поява виразок, шкірочок, деформованих наростів – все це привід якнайоперативніше звернутись до спеціалістів шкірно-венерологічного та онкологічного диспансерів. Самолікування і народна медицина тільки погіршить ситуацію. Лише вчасне виявлення та локалізація новоутворення – запорука швидкої ліквідації проблеми без наслідків для здоров'я. Слід двічі на рік проходити обстеження у спеціалістів, а цього тижня можна безкоштовно пройти дерматоскопію підозрілих шкірних утворень у шкірно-венерологічному диспансері.